Сьогодні, десятого жовтня, Всесвітній день ментального здоров'я. Його мета – привернути увагу до психічного стану людини, зокрема, і скоротити рівень поширюваності захворювань від депресивних станів до порушень свідомості. Цьогоріч у День ментального здоров'я Всесвітня організація охорони здоров'я звертає увагу на нерозривний зв'язок між психічним здоров'ям та трудовою діяльністю. Умови роботи можуть стати фактором захисту від порушень або ж створити ризик для психічного здоров'я. Це підсумували в організації.
На прямому зв'язку з нами зараз міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Пане міністре, вітаємо вас в прямому ефірі.
Доброго дня.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я, в тому числі і психічного.
Навзаєм.
Так, це дуже важливо. Знаєте, пане міністре, от часто доводиться навіть в прямому ефірі спілкуємося час від часу з психологами. Вони говорять про такий от цікавий ефект, що громадяни, які перебувають в стресі, ну, зрозуміло, що наша країна перебуває у стані війни, в воєнному стані вже два з половиною роки, і дійсно можна сховатися за роботою, можна сховатися за хобі, можна сховатися за якоюсь активною громадською діяльністю, але все це, от ключове слово, що сховатися, тому що е, насправді наша психіка перебуває в такому відкладеному стані е, майбутньої депресії, якщо хочете. Тобто колись цей ресурс може закінчитися. Можливо, він у когось уже закінчується. І існує гаряча телефонна лінія Міністерства охорони здоров'я. Туди йдуть різні звернення. От чи відчуваєте ви, можливо, ви отримуєте якісь звіти стосовно того, що найбільше сьогодні турбує українських громадян і наскільки наше ментальне здоров'я сьогодні знаходиться далеко чи наближається до критичної межі?
Дуже дякую за запитання. І так, дійсно, як би ми хотіли цього чи не хотіли, на жаль, але повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави впливає на кожного із нас, впливає на наше ментальне здоров'я. І його, його не можна нехтувати і думати, що я стійкий, все минеться, і я якось випетляю з цієї ситуації. Бо часто ми навіть не задумуємося на те, про що вже є тривожними такими сигналами, на які треба звернути, звернути увагу і далі по подальшому вирішувати. Так, ви правильно сказали, в Міністерстві охорони здоров'я діє і гаряча лінія, і контакт-центр. Але порівняно з початком війни ми зараз бачимо спад телефонних дзвінків на наші гарячі лінії, які стосуються саме порушень е, ментального здоров'я або психоемоційного стану. Ми розуміємо, чому це відбувається, тому що в Україні запустилася всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», яка реалізується за ініціативою першої леді Олени Зеленської. І там уже в рамках цієї програми є гаряча лінія, яка запущена Національною психологічною асоціацією, вона вже є профільною, і ми бачимо, що дзвінки е, саме з питань, так, по, якщо стосується психоемоційного стану, йдуть е, на цю лінію.
Окремо ми розуміємо, що вже є результат тієї роботи і реалізації цієї програми, тому що А, якщо ми говоримо про Міністерство охорони здоров'я, то в нас вже більшість сімейних лікарів пройшли відповідну програму Всесвітньої організації охорони здоров'я ем ейч геп. Це вони можуть виявляти проблеми психоемоційного стану пацієнта, спілкуючись з ним, а також допомагати їм справити. Так, це ще не психотерапевти, не психіатри, інші речі, але це сімейні лікарі стали ті плечем підтримки людині допомогти виявити і справитись з проблемою, яка пов'язана з впливом на ментальне здоров'я. Найбільш тривожні і частіші звернення, з якими люди зараз звертаються, це відчуття тривоги, порушення сну, не можуть заснути, не можуть виспатись, пригнічений настрій, є така ще як порушення пам'яті, щось не можуть пригадати, інші речі. Це хтось пов'язує з віком, з іншими речами, але це от ті сигнали, по яких найбільше зараз і звертаються, як на гарячій лінії, так і до наших сімейних лікарів, але це і тригери, з якими, ну, на яких треба звертати увагу. І е, моя порада – не соромитись, прийти до свого сімейного лікаря або набрати е, номер гарячої лінії, безкоштовний номер гарячої лінії Національної психологічної асоціації, де отримати професійну консультацію. В рамках навіть цієї всеукраїнської програми «Ти як» ми зробили таку аптечку самодопомоги, з якою ознайомитись, і є ряд речей, простих речей, які не потребують додаткових коштів, просто потребують уваги себе до себе для того, щоб виявляти і справлятися з проблемами і бути впевненому в завтрашньому дні, як це можливо в наших умовах.
Важливо зрозуміти, як держава може відреагувати, допомогти кожному та кожній, хто має такі проблеми з психічним здоров'ям. Ми розуміємо, що є певні державні розроблені програми, вони є безкоштовними для громадян України, але е, насправді цей маршрут, е, з чого він складається і чи може людина сама обрати певну програму, чи це робить сімейний лікар?
Дякую за запитання. Так, в Україні запустили всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Це, коли ми говоримо про всеукраїнську програму ментального здоров'я, ми не говоримо про якусь вузьку сферу. Тому що питання психологічної підтримки, воно не має сфери. Тобто це не може зайнятися тільки медицина, чи освіта, чи роботодавець. Це питання комплексне, і в кожному міністерстві по напрямку розроблені флагманські проекти по ментальному здоров'ю, які реалізуються для того, щоб людина, незалежно від того, де вона перебуває, на роботі, на навчанні, в інших речах, мала можливість отримати професійну консультацію і потім психологічну підтримку або перенаправлення до більш вузьких спеціалістів.
Ми коли говоримо про найнижчу ланку, в нас в медичній сфері це сімейні лікарі, які пройшли курси ем ейч геп, мають відповідні контракти з Національною службою здоров'я України, а з першого січня двадцять п'ятого року всі лікарі будуть зобов'язані надавати психологічну підтримку. Це буде якби входити в капітаційну ставку. Коли говоримо про Міністерство соціальної політики, вони запустили програму центрів життєстійкості, де можна прийти і також про психолог буде надасть відповідну консультацію. Коли ми говоримо про освіту, в освіті є відповідні психологи в школах, які також можуть виявляти дітей, з яким є нестандартна поведінка, на яку потрібно звернути увагу. Роботодавці також позапускали певні в себе кабінети психологічного розвантаження, де також можна отримати певну консультацію. Це все робиться якби для точки входу. Далі, коли ми говоримо, що буде потрібна більш вузь-, ну, вузькоспеціалізована допомога, в нас проведено госпітальне планування, в кожній кластерній лікарні створюється центр ментального здоров'я. В центрі ментального здоров'я вже будуть працювати психологи, психотерапевти, психіатри, які вузько направлені на виявлення і лікування проблем. Окремо в нас в Міністерстві охорони здоров'я вже запущена програма «Доступні ліки», яка також передбачає част-, якби, видачу лікарських засобів, якщо це приписує лікар для лікування проблем ментального здоров'я. Сьогодні до цієї програми входить сто одинадцять лікарських засобів, там різних брендів. Якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять четвертий рік, то ми вже було виписано сто сорок чотири тисячі рецептів для лікування таких захворювань, і держава компенсувала аптекам сорок чотири мільйони гривень, бо ці лікарські засоби вони отримуються безкоштовно за рецептом лікаря або з незначною доплатою, в залежності від того, якого бренда, який бренд буде вибирати та людина, яка хоче, ну, яка лікується саме по програмі «Доступні ліки».
Пане міністре, а от ви згадали центри ментального здоров'я. Так, дійсно, не лише Міністерство охорони здоров'я, там Міністерство внутрішніх справ також має подібні е, такі можливості, коли людина, от військовослужбовець, наприклад, може звертатися і отримувати необхідну допомогу. І тут запитання в чому? Чи відомі вам випадки, що для того, щоб зробити цей перший крок, звернутися в це, в, за ментальною допомогою, що потрібно ще один психологічний крок такий, наважитися на нього, щоб цей зник, можливо, сором, так? Ну, таке незруч, незручний момент, що усвідомлення того, що тобі це потрібно. І часто це може бути блоком таким психологічним. Чи знаєте ви про таке? Чи, чи багато бажаючих сьогодні е, записатися до потрібних спеціалістів?
На жаль, але ви сказали правду, тому що багато українців саме бояться зробити оцей перший крок. Є стигма до слова психічне здоров'я, бо чомусь воно асоціюється відразу зі словом псих, а там пішла асоціація з, з тією каральною радянською психіатрією, яку ми бачили в свій час в радянських телефільмах. І асоціація в нас завжди була там бетонні стіни, колюча проволока, халати білі, які зав'язані ззаду, там і лікарні вже в жахливому стані, і все досить погано якби сприйняття відбувалося. У нас ми проводили таке ще й соцопитування, нам дійсно показало, що ця російська пропаганда нам чітко нав'язала цей стереотип, і він зараз залишається популярним в суспільстві. В той же час, коли ми дивимося серіали, наприклад, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, то ви в жодному серіалі, напевно, немає такого серіалу, щоб не було роботи, не показувалась робота психолога, психотерапевта, де показують, що це нормальна, правильна, рутинна звичка відвідувати е, свого психолога або консультацію сімейного лікаря, в тому числі по питаннях ментального здоров'я. І це одна із наших якби проблем, в яку ми вирішуємо комунікаційними програмами, про те, щоб люди не боялись звертатися до сімейного лікаря, до психолога в центр життєстійкості, будь-куди, де можуть отримати цю допомогу. Нічого в цьому складного немає. Е, ментальне здоров'я, як і фізичне здоров'я, воно потребує уваги, воно потребує профілактичних заходів для того, щоб не було переходу в хронічні хвороби, які досить і досить важко лікувати і досить дов-, тривалий термін лікування. Тому е, всіх закликаю турбуватися про фізичне здоров'я, але й не забувати і про психічне здоров'я, бо воно вкрай важливе для того, щоб ми з вами функціонували так, як потрібно.
Ну і ще наостанок про майбутнє, а саме про фінансування і діяльність центрів і програм. Чи можемо ми сказати, що це заплановано, що центри будуть діяти, фінансування держави продовжується і, власне, зарплата тих, хто там працює, буде зберігатися? Тому що очевидно, що людей, які потребуватимуть допомоги психологів або психіатрів, їх стає більше.
Так, ми урядом подали проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік до парламенту, який проходить розгляд, і навіть в ці складні економічні часи, спричинені знову ж таки російським вторгненням на, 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 на територію нашої держави, передбачили зростання програми медичних гарантій на плюс сімнадцять мільярдів гривень.
Це дозволить нам забезпечити ті сервіси і послуги, які працювали в двадцять четвертому році, але знову ж таки є і стратегія до розвитку за акцентом, в тому числі і на ментальне здоров'я, на реабілітацію, на додаткові хірургічні, травматологічні послуги. Працюємо для того, щоб всі, хто потребував медичної допомоги, її отримав, всі, хто хоче отримати психологічну підтримку, міг її отримати, в тому числі і в мережі закладів охорони здоров'я, яка розгалужена в нашій країні, і ми боремося за те, щоб вона була ще й територіально доступна кожному, незалежно від його місця проживання.